Мої вітання, я Олена Фатєєва, в ефірі «Тема дня». Літо у розпалі, а це значить, що і у розпалі літні канікули. І наша сьогоднішня тема, я гадаю, стане у пригоді якраз тим батькам, які ще не збираються у відпустку, а дітей кудись дівати треба. Отже, як відпочити можна у Харківській області, і не тільки будемо говорити, як наші діти проводять свої канікули і де вони можуть відпочити. Будемо з гостями. Я хочу представити вам заступника начальника управління у справах молоді та спорту Харківської обласної державної адміністрації Ларису Козлову, а також директора дитячого табору «Біле озеро» Зміївського району Марину Зозулю. Мої вітання. Отже, пані Ларисо, давайте почнемо все ж таки з вас. Чи всі табори відкрилися цього року і скільки вже діток поїхало відпочивати? Є якась така статистика, чи ще поки що підрахунки не велись?
Ні, така статистика є. Е, Традиційно Харківська область виконує свої е, повноваження, виконує свої планові показники. І на, на сьогодні вже закінчили свою роботу наші пришкільні табори. Вони працювали у повному обсязі, сімсот одна одиниця, були в них біля дев'яноста тисяч діточок. Наразі працюють двадцять вісім наших дитячих закладів оздоровлення стаціонарних, які на своїй території приймають дітей на двадцять один день оздоровлення. І за півтора місяця літніх канікул уже біля, більше восьми тисяч дітей шкільного віку пройшли таке оздоровлення в наших тільки закладах оздоровлення. Також обласною адміністрацією в цьому році виділено значні кошти. Придбано на сьогоднішній день більше семи тисяч путівок і на узбережжя Азовського моря, і на узбережжя Чорного моря. Три, більше трьох з половиною тисяч дітей знаходяться за межами Харківської області. Но також в цьому році обласна державна адміністрація вишукала можливість і за залучені кошти оздоровила дітей, які не мають соціальної пільги.
Угу.
Це насамперед діти, які постраждали, сім'ї, які постраждали при Балаклійській трагедії, ми знаємо, да, навесні.
Угу.
Ми, це діти волонтерів, які не входять до, до категорії соціально незахищених.
Угу. Угу.
Це діти е, сімей воєннослужащих е, в міста Чугуєва. І е, більше двохсот вісімдесяти таких діточок е, оздоровили за залучені кошти. Ем, Маю ще е, інформацію таку, що з шостого числа вийшов за- зміни до закону України е, про е, м, оздоровлення дітей. І внесені ще д- ще дві, дві категорії.
Угу.
Е, Це м, е, рідні діти е, прийомних сімей б- і е, при- домів е, Д Б С Т, і е, діти, які знаходяться на обліку у службі е, у справах сі- сімей та молоді.
Угу. Скільки тепер категорій таких стало?
Е, п'ятнадцять, п'ятнадцять, да.
Соціальних саме категорій? п'ятнадцять, тобто, да, ну...
Я можу сказати, що що це більше ста п'ятдесяти трьох тисяч уже дітей у нас соціально незахищених категорій.
Угу. Ну, в принципі, да, можна сказати, що інформація є для батьків. Ну, я гадаю, що ну, це така, да, більше так, ну, інформація, як, яким чином все ж таки обласна адміністрація, де піклується про цей відпочинок.
Да, да.
Ну, а для батьків, я думаю, є цікава буде інформація, яку зараз нам може розповісти пані Марина. Отже, я знаю, що ваш табір, от ви перед цим говорили, з багаторічним досвідом. Біле озеро звучить так дуже романтично.
Е, Позаміський дитячий заклад оздоровлення та відпочинку «Біле озеро» було створено в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. І е, на другій зміні, яка розпочалася в нас зовсім недавно, ми е, на відкритті зміни е, святкували п'ятдесят сім років нашому закладу.
Угу. Тобто саме другій зміні пощастило найбільше, напевно, да?
Да.
Бо ви урочисто готувалися.
Да, дуже урочисто готувалися і, скажімо так, при е, місткості табору сто двадцять дітей, у нас бажаючих є набагато більше. Зараз у таборі сто тридцять дітей. І ми, е, ми б дуже хотіли розширятися і зробити ще декілька корпусів. У нас є два корпуси, скажімо так, на сьогоднішній день, які мож-, можливо прийняти дітям.
Угу.
Ну, ну, що потрібно сказати? Потрібно сказати, що все впирається в фінансування. І на сьогоднішній день ми дуже-дуже сподіваємося, що нам допоможе і область, і допоможе наш район, нам дуже допомагає відділ освіти, якому ми підпорядковуємось, районна рада, районна адміністрація.
Угу. Ну, тобто, абсолютно всім подяка. <laughs> Да.
Да.
Та, звичайно, що. Пані Марино, скажіть, Біле озеро – це символічна назва, чи все ж таки щось подібне є в Зміївському біля вашого табору?
Е,
Чому так називались?
Біле озеро, біля нас знаходиться дійсно озеро, і по легенді там серебро, срібло перевернулося, ну, цариця везла Катерина і перевернулася с-, баржа зі сріблом.
Тобто, ага, ага, ага. Ага, ага.
І тому вийшло, що називається Біле озеро. І наш заклад називається Біле озеро в честь озера.
Угу. Ну, тобто там, там діти купаються, ні? Туди ви їх водите, чи...
Так, ми купаємо, але в цьому році на сьогоднішній день було дуже холодно, тому виходить, що ми,
Угу. Погода, так, так явно.
Закалювання,
Угу.
да, поки що у нас тільки були водяні повітряні, так сказати,
закалювання було.
Угу.
процедури сонячні.
І все. А, ну, сподіваємося, що далі погода нам, нас буде балувати.
Угу, угу. Пані Лариса, скажіть, в принципі, є така інформація, інформація, скільки взагалі таборів знаходиться тут біля якихось водоймищ, які, ну, не мають? Вони там мають басейни чи щось таке, бо цього року, да, не дуже таке спекотне літо, а ми по минулого року, навпаки, ми потерпали від страшної спеки, і якраз це дуже, мені здається, важливі ось такі речі.
У нас майже кожен табір має або е, озеро, а, знаходиться біля озера, біля річки, е, на водоймищах, а, а, і- або має свій е, басейн.
Угу. Угу. Я, ну це дуже актуально, бо дійсно дуже багато хочуть поїхати, да, десь на море, так, для того, щоб дітки там десь купалися і мали можливості. Тому не обов'язково, де там за тридев'ять земель десь їхати, да, можна отримати якісний відпочинок.
Ну, Ну, у нас є табори, де знаходяться біля річки, але, на жаль, там е, велика течія і не можна купати дітей, тому вони купають дітей е, в басейні.
Угу. А басейни – це обов'язкова річ чи ні взагалі, от, за сучасними стандартами?
Ні, е, і, н- е, це не обов'язково, це на е, розсмотрення керівника, однак при атестації закладу, а є державна атестація закладу, ураховується, якщо є і річка, і басейн, то заклад пол- отримує більше балів.
Угу. Угу. <laughs> Зрозуміло, для того, щоб виграти тендер, да, і отримати кількість місць, якраз і ті дотації від обласної ради, да, за великим рахунком.
Да, треба.
Е, ну, напевно, все ж таки, от якраз от пані Марина про це говорила, що кошти – це основний момент, який іноді стримує батьків, розуміння того, що вони не можуть. Наскільки цього року все ж таки більш-менш придатна була така ціна, щоб можна було відпочити не тільки соціальним, да, категоріям, а й людям, які до цих, слава Богу, що в них все гаразд, і вони не входять до цього.
Ну, ви знаєте, цінова категорія дуже різна. Ось пані Марина казала на початку, о то- тому що у ньо- неї путівка е, біля чотирьох тисяч Угу.
Угу.
коштує. Є три сімсот, три дев'ятсот, чотири двісті, п'ять триста, п'ять п'ятсот. Е, Це е, різна цінова категорія і належить від кількості е, місць, від кількості заходів, е, б- балів, да, і, е, да.
Балів це все ж таки, да, які отримує.
Це не, це не говорить о тому, що якщо ем, цінова політика не занизька, то там і якість послуг нижча. Ні.
Угу.
Е, я знаю, що от Біле озеро і всі наші табори е, д- попитом у батьків е, пользуються, і е, на сьогоднішній день е, всі табори завантажені.
Угу. Пані Марино, скажіть мені, от в чотири тисячі, в принципі, що в це входить? Для того, щоб батьки розуміли, да, що вони ось вони, да, готові, да, ці кошти в свою дитину вкласти, бо це не, не в когось іншого, а в свою дитину. І що дитина отримує?
Ну, сюди входить, е, по-перше, вартість харчування вісімдесят п'ять гривень сорок копійок. От у мене в таборі п'ятдесят, вісімдесят п'ять сорок.
Угу.
П'ятиразове.
П'ятиразове харчування, да, даємо бутерброди з червоною ікрою, морозиво.
Ох, який у вас, який у вас гарний табір.
Да, е, да, табірне по харчуванню у нас дуже-дуже добре. У нас незрівнянний кухар Галина Володимирівна.
От їй давайте вітання.
Да. І я вам хочу сказати, що, ну, всі потреби дитини, тобто збалансоване харчування, все це вісімдесят п'ять сорок, в принципі, ми вкладаємося.
Угу. Угу. І тим більше це двадцять один день. Це...
Да, двадцять один день. І ще ми працюємо над тим, щоб у нас покращилась матеріально-технічна база, у нас є страхування включене туди дитини від нещасних випадків, ну і так
Угу.
І заходи, медичні послуги.
далі. Тобто, да, і зарплата, медичні послуги, тобто все трошечки, да, закладається.
Ну, зрозуміло, що це кошторис, він все ж таки розраховується на, для того, щоб да, заклад працював, а не тільки там діти харчувалися і отримали там медичну якусь
На, на одну ді-,
І я думаю, я думаю про те, що ми третій рік поспіль виграємо тендер управління молоді і спорту.
все ж таки допомогу.
Я думаю, це також говорить про те, що ми не гірший варіант. Це ми так запрошуємо.
А як просто так, от, да, от, звичайно, що просто неможливо, для цього потрібно щось робити. Які критерії взагалі до табору для того, щоб тендери виграти?
Ну, е, це якість надання послуг.
Угу.
Е, Тобто ми у тендерній документації, відповідно до усіх діючих законодавств, прописуємо тільки якісні послуги. І для чого я казала про атестацію? Бо атестація – це і є рейтинг якості надання послуг.
Угу.
Це є третя, друга, перша і вища категорія. І ми розуміємо, що вища категорія – це найякісніші послуги. Е, Табір у нас е, першу категорію має. Тому, тому ми розуміємо, що вони отримують е, м, воз- можливість е, до участі у тендері.
Угу, угу. Ну, в принципі, да, не так далеко від Харкова, да, це Зміївський район. А тим більш, да, тим більше, якщо це Гомільшанське, це взагалі, да, такі краєвиди і внесені до таких от рідкісних місць Харківщини, де потрібно, да, як, як...
сорок хвилин.
Ну, Змійов у нас на табори е, багатий, у нас там чотири табори знаходиться, з ни- один із них санаторного типу.
Багатий.
Угу. А скажіть мені, як у нас все ж таки зараз справи з допомогою страхових фондів? Пам'ятаєте, пані Ларисо, ми дуже часто говорили, що страхові все ж страх, страхування було такою допомогою. Зараз немає жодної мови про те, що це може відновитися.
Ну, наші профспілки продовжують е, цю тему е, постійно піднімати. На жаль, на сьогоднішній день це так питання і не вирішено. Е, З, з фонду ф- соціального страхування на оздоровлення дітей кошти не виділяються. Е, У нас проходить оздоровлення дітей за счет е, за- е, обласних бюджетів, місцевих бюджетів і залучених коштів, і коштів роботодавців.
Угу.
Пані Марино, у вас, скажіть мені, хто працює? Я розумію, для того, вожатими. Я до чого це от запитую? Це все ж таки постійний ваш колектив, який вже такі сплочені, чи все ж таки ви там залучаєте студентів, які, ну, можливо, креативно мислять і кожного року, да, привносять в кожну зміну щось нове. Цим ви зацікавлюєте для того, щоб не тільки, да, добре харчувалися червоною ікрою і морозивом, а теж діти хочете розважатися, звичайно, щоб їм не було.
Ми, ми залучаємо, звісно, студентів, і студенти у нас працюють уже по декілька років, одні й ті ж самі студенти. Я гадаю, це також дуже добре, позитивно, тобто, значить, у нас є всі умови для того, щоб вони знову і знову поверталися до нас.
Угу.
У нас працюють студенти із Харківської педагогічної гуманітарної академії. У нас прекрасний організатор Дар'я Олеговна Колєсник.
Тепер Дар'я Олегівна вітання передаємо.
Да. І у нас є Толстік Вадим Анатолійович, це також представник цієї самої академії. Тобто це люди, які працюють.
Сьогодні який у вас захід?
Сьогодні у нас День індіанця, і на сьогоднішній момент у нас вже там по табору стоять вігвами, розмальовані племена, існують тотеми, і готуємо ритуальні танці з
Боже, це, це прекрасно. Ви знаєте, мені дуже шкода, що ви, просто пані Марина приїхала і привезла дуже багато матеріалу.
Відео.
Да, ну, на жаль, просто
відеоматеріалів
Не було часу.
оскільки, оскільки да, це прямий ефір, це ми технічно просто не можемо це зробити одразу. Тобто, а оскільки директор, він постійно має бути, да, на своєму робочому місці, це хтось відпочиває, да, хтось влітку працює, це сто відсотків.
на території. Але у нас у Фейсбуці є сторінка «Біле озеро», і там є всі за кожний день фотозвіти.
Я гадаю, що да, в принципі, і якраз і у вашому, да, в департаменті є сторінка, якраз де всі, да, да, де всі табори, тобто де можна, да, взагалі подивитися табори не тільки, да, позаміські.
На Фейсбуці, да. І ми спілкуємось, да.
А чи користуються взагалі попитом от табори, які на території Харкова, тобто от у зеленій зоні?
Е, З травня, да, я знаю, тра- з травня місяця уже, у, всі путівки вже були розпродані.
Ну, це лісопарк, да, ось ви. Угу. Тобто це батьки для себе так покращать варіант, щоб недалеко було, якщо забирати та їздити.
Щоб недалеко їздити, да. Та, е, я можу сказати, що е, нас, батьків, не зрозумієш, да, тому ми завжди знайдемо можливість е, і фінансову, і будь-яку для того, щоб все-таки оздоровити нашу дитину.
Угу.
Е, Ми, е, з- з- тому я ж з берез- з березня місяця вже розпочались дзвонки на гарячу лінію, де можна придбати путівки, їхня вартість. Ми надавали контактні телефони, і коли ми вже у е, травні робили, робили моніторинг, то ми вже розуміємо, що другі, треті зміни, другі, треті – це липень і серпень, вони вже були ем, е, повністю заповнені наші табори.
Угу. Ну, тим більше там є пришкільний табір, тому, можливо, через це батьки таким чином збираються все ж таки зафрахтувати, да, за великим рахунком, і час для того, щоб спланувати і свій власний відпочинок.
Да.
Тому, напевно, це тому так.
Да. Да. І я можу сказати, що в, в Харківській області е, і у місті Харкові е, Дітям цікаво, тому що ведеться вожацька робота, виховна робота. І пані Марина розказувала, але я можу сказати, що ми в цьому році за півтора місяця об'їхали, теж робили моніторинг по таборам. І ви знаєте, наскільки от різні підходи, є індивідуальні, є свої програми, які затверджуються планом заходів, і, і дуже з національно-патріотичного виховання дуже на, наразі проходять і ігри з національно-патріотичного виховання, і квести, і е, е, спортивні ігри.
Мгм.
І є куточки, є музеї, є своя форма, є свої ізюминки. Тобто, на, на, тобто ми бачимо, що в цьому році настільки креативний кожен табір, настільки він індивідуальний, наскільки він не е, похожий на другий, тому я думаю, що дітлахи це оцінять в цьому році.
Угу. Угу. Пані Марино, наскільки, на що ви орієнтований ваш табір? Тобто, що, да, кого зацікавить? Хлопчаків, дівчаток більше, який вік? Тобто, то теж такі нюанси, мені, я гадаю, що, в принципі, екскурсійна, можливо, програма, яка існує.
Ну, по-перше, у нас три зміни тематичного спрямування. Перша зміна була космічна. Друга зміна зараз проходить у нас «Лови хвилю» називається. І третя зміна у нас буде телевізійна. Тобто тут і хлопчикам, і дівчаткам дозвілля тут повністю, повністю у нас прописано, розписано.
Угу.
Тобто, якщо це містер або міс табору, то це обов'язково, це от зараз у нас морська царівна.
Угу.
А якщо це, наприклад, у нас буде в гостях у казки, то це буде, казка буде морського спрямування.
Угу. Угу.
Тобто все буде йти по тематичному спрямуванню. Це перше. Друге, у нас дуже тісно налагоджений зв'язок із харківськими організаціями. Ну, наприклад, сьогодні, на тому тижні у нас був лазертаг. Тобто у нас приїжджають квести, лазертаги, у нас був пейнтбол.
Угу.
Тобто це зараз таке все сучасне, діти дуже це люблять.
Угу.
Ну і обов'язково у нас проводиться по національно-патріотичному спрямуванню це екскурсії на Козачу гору.
Угу.
До нас приходять працівники Національного парку Гомільшанські ліси. Вони розповідають нам про наш багатий заповідник, на якому, на території якого ми розташовані. І плюс до всього возимо на Козачу гору.
Ну, Козача гора – це, да, один із символів Харківської області, яка так відома.
Да, цікаво у нас там і всі пам'ятні місця, ці всі фотозвіти є, так що, будь ласка, подивіться.
Мгм. Ой, це цікаво, да, просто професійне таке питання. А що на телевізійній зміні буде? Що ви будете там робити?
На телевізійній зміні у нас кожного дня буде інша передача. Тобто у нас буде сам собі режисер, показуха, ревізор.
Угу.
Ревізор, до речі, у нас вже був і на першій зміні, практикувався. Ми привезли відео, хотіли показати матеріал, де вожата з дітьми другого загону зробила відеорепортаж ревізора по нашому табору. Тобто, починаючи від виходу, входу і закінчуючи корпусами, дискотекою в вечірній час і так далі.
Угу. Угу.
Дискотеку у нас же зві...
Ну, тобто ви не боїтеся, що мож-, не боїтесь того, що можна все показати, да, за великим рахунком?
Ні, не боїмося. Я думаю,
Отримали золоту <chuckles>
<laughs>
ну, ми, ми, ми ревізора не знайшли.
нагороду.
Ревізора сказали, будемо шукати двадцять шостого, коли закінчиться остання зміна.
Мгм.
Тобто ревізор у нас залишився на території Білого озера.
Мгм. <laughs> Зрозуміло.
Куди й дітей запрошуємо.
Е, Ну, знаєте, от дійсно у нас дуже швидко е, м, плине час, і за великим рахунком е, ще є можливість е, все ж таки якось з'ясувати, можливо, де залишилися ті місця в таборах. Пані Лариса говорила, що вже все давно зафрахтовано. І е, дійсно приїхати там на е, зараз вже друга, але на третю зміну, я так розумію, що в Харківській області в табори ще потрапити можливо, чи вже все?
Ні, ні, е, я хочу ще раз наголосити, щоб наші батьки знали, що з усіх питань по оздоровленню дітей необхідно звертатись до районних адміністрацій, до наших структурних відділів управлінь молоді і спорту.
Угу.
Там є уся інформація про місця, про е, путівки, про документи, які необхідно з собою взяти і надати. Тобто звертайтесь, е, є ще час для того, щоб дитину оздоровити і направити на відпочинок.
Ну, я гадаю, що батьки скористаються цією інформацією, яку сьогодні почули, знайдуть всі, всю інформацію, яку можна знайти в інтернеті, побачать для себе, з'ясують свої якісь моменти. Ну, я дякую вам, що сьогодні були гостями програми. Вам ще гарячого літа, да, бо відпочивати ще друга, третя зміна.
Да.
Ну, <laughs> тобто гарної погоди, дійсно, щоб хвиля вдалася.
І гарної погоди.
Да? <laughs> Дякую вам. Це була тема дня. Я Олена Фатієва. Зустрінемось.